Ну що ж, почнемо. Наразі у нас урок літературного читання, але сьогодні цей урок пройде дещо трошки незвично, тому що ви бачите, у нас на партах лежить і підручник літературне читання, підручник «Я у світі». Також ми сьогодні трошки згадаємо матеріал, який ви вчили на уроці музичного мистецтва. Отже, які очікування, дітки, від уроку? Чого ви намагаєтесь, прагнете навчитися, зрозуміти, дізнатися? Нікіта, будь ласка.
Навчитися чогось нового і визнати свої помилки.
Визнати помилки, чудово помилка, прекрасно, Влад.
Ми можемо знати якісь традиції, можемо. Як тема уроку, то ми її можемо традиції, так.
Щось нове пізнати. Влад подивився вже на написану тему. Так, добре, Богдан.
Хочу навчитися народних звичаїв.
Тобто ви звернули увагу на тему, яка вже на дошці. Ви опередили мене. Ну добре. Значить так, дітки, на уроці, як завжди, будьте активними, уважними, працьовитими, веселими та дружніми. Читаючи, уявляйте, міркуйте та фантазуйте. І урок буде цікавим, захоплюючим, приємним, пізнавальним та яскравим. Ну що ж, який буде урок, яка його особливість, я сказала. Але ще я пропоную сьогоднішній урок. Ми звикли проводити в якихось казкових формах, а я сьогодні пропоную провести у вигляді усного журналу. Підходить вам така пропозиція? Саме гортаючи сторінки журналу, ми ознайомимося з народними традиціями, збагатимо наші знання про свята нашої країни, розкриємо історію їх походження і дізнаємось багато нового. Тому дійсно, тема уроку, яку ви вже змогли, встигнули прочитати на дошці,